Чернівецька обласна адміністрація та міська рада підписали меморандум з громадською організацією «Федерація плавання України». Плани грандіозні – розвивати плавання як олімпійський вид спорту та навчити плавати усіх – школярів і дорослих.
Это программа действий, где есть обучение, где есть проектирование, где есть строительство, где есть обучение тренеров, где есть обучение разными программами детей, начиная от умения держаться на воде и заканчивая развитием спортивных дисциплин, имеется спортивного плавания.
У Чернівцях реконструюють існуючі басейни. Зокрема, в 41-му садочку планують встановити сонячні батареї, які б дозволили працювати басейну протягом усього року, сказав міський голова.
Плавание в городе Черновцы. Это благодаря им мы сегодня принимал, правильно работал с судьями.
Півмільйона гривень з міського бюджету та інвестиції шведського фонду «Нефко» підуть на ремонт басейну у 27-й школі. Також чиновники сподіваються відновити роботу спорткомплексу у Новодністровську.
Там також два плавальних басейни, і також будуть залучені кошти небюджетні, в першу чергу державної компанії «Укргідроенерго». Ми зараз якраз складаємо перелік питань, які будуть фінансуватися за рахунок програми співробітництва.
Фахівців Федерації плавання в першу чергу цікавить спорудження басейнів, які б поєднували заощадливе енергоспоживання та користувались попитом у городян.
Все-таки инициатива для пробы и экспериментов в развитии пришло новое время развития спорта. Мы приглашаем сюда лучших экспертов страны для того, чтобы они определили востребованность и формат этих мероприятий. Прежде чем планировать, что строить, надо планировать, кто будет потреблять, кто те клиенты, кто будет оплачивать услугу.
Для проєктування басейнів залучатимуть фахівців з інших міст.
Ми максимально намагаємося залучити фахівців ззовні, тому що, будемо відверті, у нас жодна проектна організація наша місцева буковинська не проєктувала басейни, не має досвіду. Тому що басейн – це не тільки будівельна частина, це і складний інженерний комплекс, який і очистка води, і підготовка води тощо.
И здесь рисуется очень-очень много возможностей.
Перший громадський басейн у 27-й школі безкоштовний для школярів та платний для усіх інших.
Наверное, все бывали за рубежом, все знают, что с другой стороны рынок нам что-то мешает.
Може запрацювати вже наступного року. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.